Доброго дня, шановні семикласники! Сьогодні ми розглянемо особливості рівномірного руху тіла по колу. Які саме особливості має такий рух, ти дізнаєшся, переглянувши відео. Тож слухай уважно, не перемотуй, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Як відомо, більшість механічних рухів, які відбуваються в природі, здійснюються за криволінійними траєкторіями. Наприклад, автомобільна дорога представляє собою саме криволінійну траєкторію. Тому будь-яку криволінійну траєкторію можна спростити до дуги кола. І в будь-яку криволінійну ділянку можна вписати коло відповідного радіусу. І тим самим розглянути рух на цій ділянці як рух тіла по дузі кола відповідного радіусу. Рух по колу є дуже поширеним. Коловою траєкторією, наприклад, рухаються зірки навколо центра галактики. Також коловими траєкторіями рухаються планети навколо зір. І таких прикладів тіл, які рухаються по колу або по дузі кола, можна наводити доволі багато. Що ж являє собою рівномірний рух тіла по колу? Рівномірний рух матеріальної точки по колу – це такий криволінійний рух, у ході якого точка, рухаючись коловою траєкторією за будь-які рівні інтервали часу, проходить однаковий шлях. Для характеристики такого руху використовуються такі величини. Перша величина – це період обертання. Період обертання – це фізична величина, яка дорівнює часу, за який матеріальна точка, що рівномірно рухається по колу, здійснює один оберт. Період позначається великою буквою Т, вимірюється в секундах. Значення періоду обертання для деяких тіл можна визначити безпосередньо, використавши для цього засіб для вимірювання часу, наприклад, секундомір, і вимірявши час одного повного оберту. Існують доволі швидкоплинні процеси, в яких визначити період безпосередньо доволі складно. В цьому випадку період розраховують за формулою. Для цього необхідно визначити час енної кількості обертів. Далі необхідно отриманий час поділити на відповідну кількість обертів. Отримане значення і буде визначати період обертань. Наприклад, деякі періоди обертань ми з вами використовуємо і враховуємо в повсякденному житті. Ми з вами знаємо, що період обертання Землі навколо своєї осі становить одну добу або двадцять чотири години, а період обертання Землі навколо Сонця становить один рік або триста шістдесят п'ять діб. Слідуючою величиною, якою характеризується обертальний рух, є обертова частота. Обертова частота – це фізична величина, яка дорівнює кількості обертів за одиницю часу. Позначається маленькою буквою N і має одиниці вимірювання – оберти за секунду, або ж одиниця на секунду, або ж секунда мінус першому. В більшості випадків обертову частоту розраховують за формулою. Для цього, знову ж таки, необхідно Визначити час n кількості обертів і поділити кількість обертів на відповідний час. Таким чином ми визначимо кількість обертів, які вкладаються в одиницю часу, тобто в одну секунду. Між періодом та частотою є відповідний зв'язок, який виражається у формулах. Щоб визначити частоту, необхідно одиницю поділити на період. І щоб визначити період, необхідно одиницю поділити на частоту, так як між частотою і періодом є обернена пропорційність. Однією з найважливіших величин, яку застосовують для характеристики руху тіла, є швидкість. Нам відомо, що швидкість характеризується напрямом у просторі та числовим значенням. З'ясуємо, як буде направлена швидкість руху тіла при рівномірному русі по колу. Особливістю руху тіла по колу є те, що швидкість руху направлена вздовж дотичної до кола в даній точці траєкторії. В цьому легко переконатись, якщо прикласти до абразивного диску, наприклад, металеву деталь, і спостерігати, як в якому напрямку відриваються іскри в місці контакту. Щоб визначити числове значення швидкості, скористаємося звичайною для нас формулою V дорівнює L поділено на T. І врахуємо, що L – пройдений шлях, в нашому випадку це є не що інше, як довжина кола, яка має геометричну формулу, яка визначає довжину кола, врахувавши радіус кола, і відповідно має вид два пі ар. Також враховуємо ми те, що обертання нашого тіла по колу відбувається з плином часу, і повний оберт, який здійснить наше тіло, відповідає періоду обертання. І ми маємо з вами формулу, яка дає змогу визначити швидкість обертального руху. І буде вона мати вид V дорівнює два пі ар поділено на T велике, тобто на період. Тож, які характерні особливості рівномірного руху тіла по колу? Перше. Будь-яку криволінійну ділянку траєкторії можна розглядати як дугу кола певного радіуса. Друге. Обертальний рух характеризується періодом та частотою. І третє. Швидкість руху тіла направлена по дотичній. На закріплення розглянемо декілька задач на застосування знань про рівномірний рух тіла по колу. Перша задача. Тіло за дванадцять секунд робить шістнадцять повних обертів. Визначте період і частоту обертання. Записуємо дано. Час дванадцять секунд і кількість n велике шістнадцять. Визначити нам треба період і частоту. Період позначаємо великою буквою Т, частота маленькою буквою N. Щоб визначити період, Нам необхідно час поділити на кількість. Щоб визначити частоту, нам необхідно кількість поділити на час. Всі дані для розрахунків у нас є, і ми можемо виконати розрахунок. Т дорівнює дванадцять секунд ділимо на шістнадцять. Провівши відповідні розрахунки, ми отримаємо значення нуль цілих сімдесят п'ять сотих секунд. І розрахуємо частоту. Для цього нам треба шістнадцять обертів розділити на дванадцять секунд. Провівши відповідні розрахунки, ми отримуємо приблизне значення в одну цілу тридцять три сотих оберти за секунду. Відповідь. Період у нас дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих секунд. Частота у нас дорівнює одна ціла тридцять три сотих приблизно обертів за секунду. Друга задача. Період обертання космічного корабля навколо Землі дорівнює дев'яносто хвилин. Радіус траєкторії руху триста кілометрів, якою є швидкість корабля. Враховуємо, що у нас є обертальний рух <clears throat> і в нас є формула для розрахунку швидкості при обертальному русі. Записуємо дано. Дано у нас період, який становить дев'яносто хвилин. Враховуємо, що хвилини не є системними одиницями і нам необхідно перевести в секунди. Для цього нам дев'яносто необхідно помножити на шістдесят, тобто на кількість секунд у хвилині, і ми з вами отримуємо значення у п'ять тисяч чотириста секунд. Дано нам радіус траєкторії триста кілометрів. І знову ж таки ми враховуємо, що кілометри є несистемною одиницею, і їх необхідно перевести в метри. В приставка кіло це у нас тисячу, і ми маємо триста тисяч метрів. Визначити нам треба швидкість. І ми маємо формулу, яка визначає <clears throat> швидкість руху тіла по коловій траєкторії два пі ар поділено на Т. Всі дані у нас є <clears throat> в умові, і ми підставляємо. В дорівнює два помножити на три цілих чотирнадцять сотих помножити на радіус на триста тисяч метрів і поділити на період на п'ять тисяч чотириста секунд. Провівши відповідно розрахунок, ми <clears throat> отримуємо приблизне значення. Приблизне значення становить триста сорок дев'ять метрів за секунду. Відповідь.
Швидкість руху становить триста сорок дев'ять приблизно метрів за секунду. Третя задача. Частота обертання барабана пральної машини вісімсот обертів за хвилину. Чому дорівнює період обертання барабана, з якою швидкістю обертається барабан пральної машини в режимі віджиму білизни? Радіус барабана двадцять сантиметрів. І так записуємо дано. Дано нам частота N дорівнює вісімсот обертів за хвилину. Звертаю увагу, що у нас задано несистемні одиниці оберти за хвилину і необхідно оберти за хвилину перевести в оберти за секунду. Таким чином, нам необхідно наше число поділити на кількість секунд у хвилині, і якщо ми проведемо відповідні розрахунки, то ми отримаємо значення в тринадцять цілих три десятих уже обертів за секунду. Далі дано нам радіус нашого барабана двадцять сантиметрів і знову ж таки переводимо в системні одиниці в метри, отримуємо нуль цілих дві десятих метра. Визначити нам необхідно, перше, це період обертання, ну і визначити швидкість обертання. Між періодом і частотою ми знаємо, що є зв'язок, і для того, щоб визначити період через частоту, нам необхідно одиницю поділити на частоту. Таким чином, частота у нас задана, підставимо значення і проведемо відповідно розрахунок тринадцять цілих три десятих обертів за секунду. І ми виконуємо ділення і отримуємо відповідно значення в нуль цілих сімдесят п'ять тисячних секунди. Це у нас значення періоду. Ну і тепер, щоб визначити швидкість, ми враховуємо формулу два пі ар поділено на період. Підставимо значення і проведемо відповідно розрахунок. Отримуємо запис два помножити на три цілих чотирнадцять сотих помножити на нуль цілих дві десятих метра і поділити на значення періоду, яке ми з вами отримали. І провівши відповідні розрахунки, ми маємо значення шістнадцять цілих сімдесят п'ять сотих метрів за секунду. Відповідь. Період у нас дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять тисячних секунди і швидкість у нас дорівнює шістнадцять цілих сімдесят п'ять сотих метрів за секунду. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.